У весняно-літній період стрімко зростає кількість пожеж в екосистемах. Це зумовлено тим, що громадяни обирають активний відпочинок в лісах, лісопаркових зонах та водоймах. Людська халатність та незнання елементарних правил пожежної безпеки на відкритих територіях призводять до масштабних пожеж, на гасіння яких необхідна велика кількість сил та засобів. Також значна частина пожеж на Донеччині виникла внаслідок обстрілів.
З початку року виникло 1395 пожеж, із них 635 пожеж виникли в результаті потрапляння вибухонебезпечних предметів. Прямі збитки від пожеж склали понад 485 мільйонів гривень. На пожежах загинуло 55 осіб, із них одна дитина. Травмовано 29 осіб, із них 2 дитини, та врятовано 45 осіб.
На відкритих територіях Донецької області виникло 310 пожеж та 30 пожеж в природних екосистемах.
Із них в лісових масивах 11 пожеж, на полях зернових культур 5 пожеж, на полях після жнивних залишків, тобто стерні, 2 пожежі, на полігонах твердих побутових відходів 12 пожеж.
З метою попередження виникнення пожеж в природних екосистемах, в тому числі у лісових масивах, з початку року працівниками ДСНС було проведено 109 інформаційно-роз'яснювальних заходів серед мешканців.
В ході проведення зазначених заходів розповсюджено 12 видів пам'яток загальним тиражем понад 4 тисячі екземплярів. В засобах масової інформації висвітлено 8 матеріалів, із них 4 виступи на радіо та 4 виступи на телебаченні. Разом із цим в інтернет-виданнях опубліковано 128 статей.
Також на брифінгу зазначили, що на території Донецької області внаслідок агресії з боку Російської Федерації склалась складна ситуація із забезпеченням пожежної безпеки на сільхозугіддях. У збиральній кампанії 2023 року приймають участь Покровський, Краматорський та Волноваський райони, а це 220 сільськогосподарських підприємств.
На сьогоднішній день в області підлягає до збирання 200 тисяч гектарів ранніх зернових культур. Аграріями скошено 18 тисяч гектарів, що складає 9% від загальної площі. На хлібних масивах Донецької області виникло 5 пожеж. Із них на території Покровського району 2 пожежі, на території Краматорського району 2 пожежі та одна пожежа на території Волноваського району.
Всього в результаті зазначених пожеж вогнем було знищено 28 гектарів хліба на корені.
Прямий збиток від пожеж склав майже 315 тисяч гривень. Всі пожежі виникли в результаті потрапляння вибухонебезпечних предметів на поля зернових культур.
У сільськогосподарських угіддях працівники ДСНС також провели ряд роз'яснювальних заходів. Чимало роботи і у піротехнічних підрозділів, які залучаються для швидкого реагування при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Всього з 24.02.2022 року піротехнічними відділеннями здійснено 6721 залучення В ході яких виявлено 112 тисяч 807 вибухонебезпечних предметів та обстежено 200 тисяч 156 гектарів території Донецької області.
У ДСНС закликають дотримуватися правил пожежної безпеки, не провокувати виникнення пожеж в екосистемах, берегти унікальну флору і фауну нашого краю, бо щорічні пожежі в екосистемах завдають непоправної шкоди природі.